Це Маґда за день до фіналу «Зважених та щасливих». Ну а це вже готують до фінального зважування. Дякую, що побачили в мені те, чого я не бачила, пише Маґда в своїх інстасторіс.
Ой, подивіться на цю модель. А, я не можу.
А ось Маґда прийшла в павільйон «Зважених та щасливих», і в усіх просто відпала щелепа.
Ну, леопардову моду не убрала.
Клас!
У мене талія.
А ось цікавий момент, як знімали те, що ми бачили на екранах.
Не крутимо очима, головою. Два круга, потім зупиняємось, сім, вісім.
Ну, а це Маґда на ранок після фіналу. Досі не можу зрозуміти, що це я. Психіка не доганяє фізику, пише дівчина.